Вітаю всіх. Сьомий на виїзді. Відкриття сезону весна 25. Перший сигнал. Хочу його зняти з напарником, до речі. Хочу перший сигнал зняти онлайні. Якби ось така місцина. Трава. Я люблю по траві ходити. Багато хто не ходить, не любить. Я люблю, тому що вона прижата нормально снігами. Якщо б не була прижата, то не походиш. І ось хочу зняти перший онлайн, перший добрий сигнал. Зараз побачимо, що нам тут перший сигнал дасть. Може, і банка шкарабанка. Так. Так, викопали. Так, викопали. Що ми тут викопали? Угу. Ложка. Блін. Класика жанра. Бачите що. Ложка або вилка, алюміній, алюміній. Хай нам повезе більше наступного разу. Копаємо далі. Продовжуємо пошуки свої. Я одяг такі модняві очі, щоб лучше бачити тебе, моя онучечка. Коротше, прийшов я звідти, ото там блукав, блукав, блукав. Мій напарник десь далі туди, коротше, на тих городах десь. А я отсюда так пройшовся, отак по річечці. Тут таке углублення, типа якась вода була. І вийшов десь отут. Во. Тут чийсь сарай, коротше, там хазяйство і так далі. Це така возвишеність, холм. Ходив, ходив, бляха-муха, кераміки, о боже мой, там просто. Я вам кажу, просто я офігел, блін, просто дивіться. Ось отакі куски. Коротше, тут у мене їх багато, я їх набрав трошечки. Ось такі, зараз. Коротше, неважно. Давай тут хороший сигнал перший поймав. Щось тут дохера кераміки, коротше, а немає монет, так щоб прям валялись. Ось перший нормальний сигнал копаю. Тут лежала така ця Фольга скомкана. Я думаю, так хоп, беру, і вона блиснула. Я її беру нахер, викинув, коротше, думаю, та, наверно, це вона. Але ж так хоп, замічаю якийсь кругляк. Хопа. Він майже поверхневий. Коротше, це монетос, але він просто весь згнив. Ну він закакалений повністю. Гель допоможе пізнати, що це таке. Копаємо далі. Бляха, муха, класне місце. Погнали, поки тут можна. Копаємо далі. Ходимо по такому огородику. Вон дом, хазяйка. Ну, сказала, що можна. Не заперечую. Спочатку каже, та ні, не треба ходити там, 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 а тут не треба. Ну, коротше, вмовили. Тільки зайшов, там щось поковирявся, знайшов ось таку пряжечку. Ось таку. Ось такі попадаються. А тільки зайшов, пішов по краю городця, ось що, ступав, ступав, і бац, зазвеніло щось. І ось беру монетосик. Бачите, який монетосик. Микола. Микола другий. Одиничка. Ну, коротше, ось вона. Одиничка. Микола другий. Ну, непогано. Копаємо далі. Так, роблю проходочку назад. І такий довгоочікуваний сигнальчик класний. Бачите, що це? Тихо, а сюди не кричи. Це у нас пуга. Така велика бляха-муха. Така. Отак. О, з вушком, гляньте. Опа. Ось так. Ага. Ну що на ньому, я хз. Я не бачу, воно все заліпше, як завжди.
Орлянка.
Орлянка, да? Ну то вже помию, покажу. Царська пуга. У сумку копаємо далі. Дуже сложно ходити по струпалях від сої. Ось такі торчать, такі штруки, штруки, штруки такі торчать. Але тут є такі місця, де можна катушкою упіймати все-таки монетосинку. Оба, беремо. Одна копійка сріблом Миколая Першого.
Ось вона. Одна копійка. 41 рік, напевно. Да, 41-го року. Одна копійка сріблом. Ой, Миколайчик тут буде чотенький. Що я його що, ударив трохи чи що? Йокало мене. Та наче не вдаряв же ж. Ну, не критично. То може не я. <laughs> Копаємо далі. Значить, це предметіна вилізла така, схожа на печать старовинну. Не знаю. Не уверений, але може бути. Починаємо щось тут. Нічого ми тут не відковиряємо, напевно. А ну, так, это, да, як-нибудь. Як-нибудь, як ми вміємо. <laughs> Як ми вміємо.
Та хто знає.
Хто зна, коротше, тут тільки гель допоможе і скаже, да? Ну, схоже, да, що це набралась так от, типа, Ручка, в принципі, і прикладалась, ось вона.
Ручка там.
А бронза чи ні, можна перевірити? А ну, твоїм, напевно. Так, я бачу збоку, що
Да.
бронза, да?
Не чорний, бронза.
Не чорний, бо так важкий. Такий важкуватий. Ну, будемо сподіватися, що це печатка. Потім вже гель справиться і покажемо. Сподіваємось.
Да.
Хочу показати сигнальчик. Дуже красиво. Це ямочка. Спочатку тут копнув, а потім глибше тут. І так красиво-красиво вискочила. Монетосинка. Поднимаю при вас. Опа. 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 2 копійки. Бачите. Орел. Красива капуста. 2 копійки Олександра Першого.
Красота. Тільки но душечкою насолодився. Вилазить така пуга. Собака лиса. Да. Повністю лиса. Але ціла. Але ціла. Вушко на місці, ось бачите. Ось воно. Копаємо далі. Ух, аж кайфанув, блін. Короче, оце тряпочка ця. Витащив. Но з її випала монетосина. Яка вона, гляньте. Я бачу, одиничка.
З орлом.
Одиничка Олександра. Ось така вона чистенька.
Так гарненько. Це в когось замотані були.
Так. Да, це. О, одна копійка, одна копійка.
Ага.
Слухай, воно ж типа окислилось, короче, ще одна.
А може тут розсипуха якась?
Ще одна десь може. Ну да. Клас. Ну сьогодні контент супер, блін, чіткий. Це десь кошельок, кошельочок, шукаємо кошельочок. Тільки-тільки я витягнув з кошельочка цю одну копійку Олександра першого. У напарника Олександр другий. Ха-ха-ха. Да, який красивий теж. Бачу, он 50 щось чи що. А, 55-й, ось ашечка.
55-й.
Крутяк. Супер, копаємо далі. Так, зелень була не зря. Обично після, верніше, обично, якщо разом монетоси, вони так і окислюються. І ось випала отака штукенція. І щось я не поняв, що це. Криве косе.
Може і не п'ятак, а може і п'ятак. П'ятак масон.
П'ятак масон.
Офігенський. Обично тут затерто.
Дивись, як воно.
Масон?
Масон. І середина, глянь, не потерта ніфіга.
Так я ж кажу, що не затерто. Тут зелено.
Тут треба буде, да, вимочуватися. Ну, як на знахідка, клас.
Ну отож, Олександровські, вони, бачиш, тут.
Да. А який рік?
А ось слід от той монети.
Да, ось воно. А ти поняв, різні були, виходить.
Ага.
Олександр. Ну, масон за Олександром вже там десь недалечко був. Да? Да.
А це ж є Олександра.
Бо 30. А масони хіба йшли?
Да?
Ні, ні.
А які? 58-й які? Чи які?
30, це 30-ті. 37-й буде, 38-й, 39-й. Це точно буде йти.
Глянь, ще даже штемпельний блеск. Йоханий на бабай. Красавчик. Ну, зелень, бляха-муха, да. Вона не знаю, чим по цей.
Ну, обычно орел видно, а там 5 копеек не видно.
30, 38, 32, не другий. Ну ладно, почиститься потім. Я так не побачу. О, кошель. Ну, правда, на 2 копієчки всього-навсього. Ну нічого.
Ну і то.
Все одно. Блін, як знахідка, коли я ще кошелі знаходив? Може, років 10 назад, блін. А ще й з масонами. Ну, сьогодні контент просто. З допомогою свого напарника ізвлекли третій монетос і теж, напевно, п'ятачина. Бо здорова машина така у руці. Ух ти, йолки-палки. Теж масон, да?
Да, таке саме. Трошки похуже така, наче.
Так, що це? Масон чи не? А, ну да, крилишки, крилишки. Крилля йдуть. П'ятак. Тоже трошки за это. А що тут у нас? А тут же 5 копеек написано, видно, да?
<laughs>
Да, все, я побачив рисочку. Я.
Ага.
Фух.
<laughs>
Так. Так. Ямка.
І ще.
Да ладно, блин.
Да. По центру.
<laughs> Ще один, ще один.
Давай копай.
Подожди, подожди. Там может просто быть не один. Еще даже. Там.
Не, там.
Там, а ну стой. Я вот это середину цю сейчас возьму. Вон он, вон он, вон он, <laughs> вон он, блядь.
Вон. Я примів.
А ну давай, забирай.
Опа! І ще он диви.
Це вже одиничка.
Двушка.
Двушка, двушка. Да яка чотенька, глянь. Не, не чотенька, ну короче, в смысле кладова. Так, забираем. О, масон.
Ага.
Глянь, який красавец, блядь.
<laughs>
Да. У меня закінчується пленка на цьому. Не, ще 7 хвилин 20. 7:20, 7 і 20 секунд можна. Прекрасно. А ну махни ще раз. <laughs> Супер. Да ладно.
Ні.
Все, все. Ну кошель, кошель, да. Три п'ятака, двушка і одиничка. Фу, ну я ще один кадр зніму, потім трошечки почищу і покажу.
Больш нема.
Хочу показати все разом. Ось так ось. Кошель попався. 5 копійок масони, 3 штуки в наличии, двушка і одиничка. Фух, красота. Так, ще хочу показати іншу сторону їх, цих монет.
Там п'ятаки не хожені. Крилья, пер'я можна продивлятися. Ну, двушка і одиничка вже такі подлатані, подлізані. Круто, круто, круто.
Аэродром.
Еще один.
И второй тоже туда.
Еще один.
Не один. Вроде два.
Да.
Как минимум. Вот, вот он. Вот.
Сука, я вижу его. А вон еще один. Ебать. Еще один пошел, парень.
Вон.
Я вижу. А пацаны где-то тут стоят.
Они тут всегда вот это где такое место.
Суки. Еще один с той стороны заходит, бля. Ебать, ебашат нахуй, суки. Ну, высота, я тебе скажу, такая. А вон он пошел. Вон, все, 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 все. Сейчас будет взрыв, нахуй. Пизда. Ебать его у него. Ось так. Тільки що йобнув шахед, а я знайшов таку знахідку. Крупнокаліберка. Отак.